Швидкі Тимошенко до строку довезли. Двох столичних митників, що оформлювали авто, засудили до 3 років за ґратами. Щоправда, покарання на рік відстрочили. Начальника та інспектора Київської регіональної митниці звинувачували у незаконному розмитненні тисячі автомобілей «Опель Комбо». Ці машини у 2009-му роздавали у регіони із написом від уряду Юлії Тимошенко. Автомобілі зарахували до транспорту медичного призначення. Це знизило ціну автівок на 9 мільйонів гривень. У прокуратурі стверджують, державної реєстрації на «Опелі» як на медичний транспорт не було. Та й взагалі, за висновками медичного центру сертифікації, в таку швидку жодної людини на ношах занести неможливо, а всередині авто жодного медичного обладнання. Через швидкі допомоги було порушено кримінальну справу і проти екс-прем'єра Тимошенко. Саме за її керівництва урядом були закуплені ці автівки. Прокуратура наполягає на тому, що їх придбали за завищеною на 50 мільйонів гривень ціною і закидає Тимошенко перевищення службових повноважень. Нині ця справа не розслідується, але і не закрита.